Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Розпочинаємо нашу рубрику. Доброго дня, доброго ранку. Я вважаю, що ще не настав день, хоча, ну, немає ще обідньої перерви, хоча, ну, на годиннику вже приближається цей час. Я роблю вашу улюблену рубрику, все стосується думок зранку. Про вас, хто про вас думав зранку. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Не притягуйте нікого. Уважно просто слухайте інформацію, можливо, вона комусь зараз, тут і зараз потрібна. І ми розпочинаємо з сигніфікації саме вас. І буде така форма, хто ви для цієї людини, яка думає про вас зранку. Колесниця, шестірка жезлів, жрець. Хто думає про вас зранку? Фортуна. Я просто хочу викласти, а потім буду розповідати. Дев'ятка кубків, дев'ятка мечів. А, хто ця людина до вас? Тут не хоче карта вже говорить, що не потрібно дивитися. Тобто це людина, яка приховується, не до кінця проявлена, тримає свої емоції і справжні почуття в себе, вона одинока, може закриватися. Дуже багато таємниць у цій людині. Можливо, це у вас таємний зв'язок з цією людиною, у вас таємні стосунки або несказані слова. Можливо, вас приховують від когось, що з вами, наприклад, спілкуються. Тому що я бачу по сигніфікації, щоб ви розуміли, що цей розклад про вас, що ви, по-перше, для цієї людини сильна, цілеспрямована особистість, яка йде своїм шляхом і ставить свої, свою мету і йде до неї. Ніби ви керуєте власною долею по колесниці. О, в очах цієї людини ви людина перемоги, ви людина успіху, ви людина визнання та або той, хто, знаєте, та людина не може вас забути і не зможе. Ви е, такий доволі серйозний слід залишаєте. По жрецю ви можете бути різними. У вас різні можуть бути погляди, у вас віросповідання може бути різне, у вас може бути різний вік, Може бути про те, що ви не можете бути один з одним, тому що є якісь обставини. Ви також можете бути мудрецом, тому що людина вас бачить правильною людиною, у вас є свої цінності, ви вмієте чітко розділяти, що є нормальним нормою, так, що взагалі є правильним і що є неправильним. Ви духовний авторитет, можливо, є, ви є наставником для цієї людини для зростання. Можливо, ви прийшли до цієї людини, вас притягнув рід вищі сили задля того, щоб ви могли, так би мовити, його, її душу, задля того, щоб душа зростала. Ви можете бути вчителем, ви можете бути провідником, так вас бачить людина. Ви не просто а, приваблюєте, ви ще й викликаєте повагу та відчуття вище призначення. Розумієте? З вами ця людина зростала, я можу так сказати. Ви були якийсь час з цією людиною. Хто ця людина, яка думає про вас? Ну, ця людина, по-перше, вас доля повертає, думка, думки повертає до вас, а також ця людина з вами доленосна. Що можу ще сказати, що по фортуні людина змінлива, людина постійно змінюється, тому що, ну подивіться, то дев'ятка кубків, то дев'ятка мечів, то мені класно для себе, все для себе людина думає, про себе думає. От якщо мені боляче, то про себе, не про вас. А людина більше зациклена зараз то на болі, то на задоволеннях, тобто це про а, безсонні ночі, це про, а, знаєте, спогади і щастя є, так, задовол... як гарно мені було а, з вами, так, такі думки, емоційне задоволення, насиченості, наповненості, ви наповнювали цю людину. І з іншого боку, ви не даєте спокою, постійні тривоги, безсонні думки, можливо, сумління, біль, можливо, людина боїться за щось, можливо, ви маєте інформацію, яка може цю людину, так би мовити, десь, ну, зробити їй не дуже гарно. Це теж може бути. Тобто це хтось, для кого ви саме радість і мука водночас, і з якою зараз нічого немає, і ця людина не хоче навіть говорити по жриці, або вас приховує, або у вас приховані відносини. Людина дуже багато має невисказаності, і ви дуже багато чого не знаєте про цю людину. Можливо, ви зараз просто не спілкуєтесь, ви кожний окремо, і я не бачу тут розвитку.
І так, з чим пов'язаний цей стан цієї людини, яка от в таких енергіях знаходиться? З чим чи з ким? Король жезлів, трійка жезлів, сила, четвірка кубків. Ну, дивіться, стан... Ця людина може транслювати впевненість, харизму, контроль. Все там у мене все добре. Це людина, яка хаотична, людина, яка постійно не може усістися на одному місці, людина, яка не може для себе обрати одну людину. Людина постійно буде з цим жезлом бігати і шукати ще хтось, тому що це король жезлів. Король жезлів і сила – це впевненість, самовпевненість, це егоїзм, егоцентризм і попахує, знаєте, на якийсь нарцисизм. Ну, серйозно. У цей же час людина очікує, поглядає, роздуми про розвиток, але внутрішня є апатія, така, знаєте, депресія, і, можливо, людина не знає, як що обрати. Людина постійно коливається, людина ще не, так би мовити, не обрала на свій шлях, з ким вона, наприклад, хоче бути, як вона хоче бути. І якщо ви знаєте, що людина може випивати, то тут прям карта на це натякає. Дивіться, застій, тут сумніви, тут енергія така, хаос, хаос. І думки зранку, от що ця людина, якщо ви впізнали цю людину, що вона думала? <laughs> Що вона думала про вас зранку? Четвірка пентаклів на дні колоді. А знаєте, хочу так сказати, людина, як би так вам, дивіться, людина не хоче відпускати щось, не дивлячись на те, що людина відійшла, людина покинула. Тут людина, яка, можливо, розірвала, можливо, відійшла емоційно, ментально, між вами є відстань. А також на чому я хочу на, на, наділити таку свою увагу для вас. У вас є фактична розлука, ви не разом. Цей головний фон, вісімка кубків, це відхід, дистанція, розрив, відпускання. Але на дні колоді у нас є четвірка пентаклів, яка говорить про те, що людина може спостерігати, людина вас не відпускає повністю, людина може ревнувати, людина може Не може, а людина тут нічого з вами не має ніякісь, якось, знаєте, віддавання. Тобто вона закрита на ресурси, на емоції, на прояви, на думки. Тобто ви нічого не знаєте, людина все тримає. Ця людина, знаєте, вона приховує справжнє своє почуття, тримає образ контролю, але всередині є тривога і незадоволення. Думки про вас спонтанні і пристрасні, і такі, знаєте, обгорнуті стриманістю. Стан віддалення, коли неможливо бути тут і зараз разом, а хочеться зв'язку. І людина ще вас не відпустила повністю. Просто знайте, якщо цей розклад з вами резонує.